Напередодні Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід трьом із п'яти фігурантів справи про оборудки із закупівлями одягу і білизни для Збройних сил України львівського бізнесмена Гринкевича. Сам він ще чекає слухання, а от його син у розшуку. Державне бюро розслідувань не може поки що його знайти. Зараз з нами на зв'язку радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян, з якою про все це і говоритимемо. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яна, вітаю усіх глядачів і сподіваюся, що з допомогою небайдужих громадян і з усіма зусиллями правоохоронного органу ДБР все-таки знайде того, хто переховується. Не знаю, можливо, він в когось на горищі заховався, тому що офіційно дійсно кордон не перетинав, і вдасться його притягти до відповідальності. Я вірю в те, що це відбудеться.
Пані Тетяно, а як таке в принципі могло статися, що в такій резонансній справі людина бере і зникає?
Не те, що вона зникла, вона переховується. Давайте так з вами. Можливо, не виключаємо з вами, що міг трапитися ряд певних чинників, а ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що з кінця грудня увага прикута до львівського бізнесмена, який є прямим безпосереднім родичем того, хто зараз переховується, який наважився запропонувати $500 000 одному із керівників Державного бюро розслідувань для того, щоб вирішити свої питання. Тому, відповідно, ці обставини, вони так накалялися уже до моменту цього тижня. Але ми з вами маємо прекрасно розуміти, що ДБР не може просто взяти і затримати безпідставно людину. Для того, щоб оголосити людині підозру, а потім обрати їй запобіжний захід, потрібно назбирати достатньо доказів. Ну і ми пам'ятаєте, що кримінальне провадження, що там, де львівський бізнесмен перебуває в СІЗО уже наразі, навіть на момент оголошення другої підозри, то це справа стосувалася дачі хабаря, а справа, яка стосувалася кримінальне провадження, яке стосувалося саме оборудок з Міністерством оборони, то потрібно було, ми очікували результати експертиз в тому числі, і коли назбирали уже достатньо аргументів для обвинувачення, тоді оголошували підозри. Ну, перший етап – це оголошення підозри, другий етап – це обрання запобіжного заходу. Але хотіла би зауважити, що прямому родичу львівського бізнесмена оголошено підозру в шахрайстві і в участі в злочинній організації законним шляхом. Залишилося тепер його затримати і обрати запобіжний захід.
Куди людям звертатися, якщо раптом вони матимуть інформацію про місце перебування молодшого Гринкевича?
Якщо є така можливість, будемо вдячні. Якщо знаєте, де він перебуває, до правоохоронних органів. Це може бути, можна зателефонувати в поліцію, а можна зателефонувати до Державного бюро розслідувань на гарячу лінію. Контакти у нас на сайті.
Щодо слідства, власне, про розкрадання грошей на Збройні Сили України, так, які мали б бути використані і піти. Які факти вам вдалося встановити, про які зараз можете повідомити?
Можу повідомити про те, що ті, хто отримали підозри, як ви зауважили, уже суд обрав їм запобіжний захід, вони перебуватимуть під вартою до середини березня, це процес досудового розслідування, або мають законне право внести 500 мільйонів гривень. Ми з вами прекрасно розуміємо, що люди, які наважаться внести таку велику суму, до них теж виникне запитання, де вони могли б взяти такі гроші. Що трапилося і що вдалося встановити слідство, що угруповання, про яке ми з вами говоримо, в якому обвинувачуються, знову ж таки, учасники цього угруповання, було створене для того, щоб привласнювати бюджетні гроші, як виявилося, які виділялися саме на закупки одягу та білизни для військових. Підконтрольні бізнесмену підприємства в мирний час, про це ми зазначали неодноразово, вони займалися будівництвом, в принципі, і назви у них мають будівельний характер. І вони не мали жодних можливостей виготовляти такі речі, такі як одяг і білизна, тим паче для військових. І також слідчі в процесі досудового розслідування будуть з'ясовувати, як цим підприємствам вдалося виграти тендери на 1,5 мільярда гривень на постачання в Міноборони, і хто, зокрема, і в оборонному відомстві має причетність до таких махінацій. Також я хочу зауважити, ви знаєте, що Міноборони звернулося до ДБР з проханням визнати їх потерпілою стороною. Можу зауважити, що слідство розгляне це звернення.
Пані Тетяно, також напередодні співробітники ДБР затримали бізнесмена Ігоря Мазепу, який, за словами його адвокатів, їхав на економічний форум у Давос. І захисники підприємця також говорять про те, що затримали його у справі 2013 року. Що можете нам про це сказати? Які є підозри у ДБР щодо Мазепи і які, власне, подальші слідчі дії будуть?
Яна, я розумію, що ми не встигнемо з вами, напевно, показати схему, от якби в чому був ризик. І дійсно виникає запитання у суспільства, чому саме зараз? Тому що саме зараз було викрито ці махінації, тому, власне, і відкрито кримінальне провадження за фактом, і тому оголошується підозра. Але це тривалий процес, тому що і оборудки досить таки непрості були. Нагадаю, що на Київщині було викрито посадовців і підприємців, які незаконно заволоділи землями стратегічного значення Київської гідроелектростанції. Ділянки, на яких розташовані гідротехнічні споруди, а це ми з вами прекрасно розуміємо, критична інфраструктура столиця, на зараз мова йде про 7 гектарів землі. Їх переоформили на підставних осіб, аби збудувати на них котеджні містечка. Ну, власне, хто любить там відпочивати, то розуміє, про які саме котеджні містечка йдеться мова. І, можливо, у деяких громадян, наших співгромадян, виникало запитання, а чи можна було там будувати такі котеджні містечка, чи не шкодить це безпосередньо самій Київській ГЕС? Вартість землі, ми говорили, зауважували раніше, оцінюється в 15 мільйонів гривень. Досягти бажаного ділкам вдалося через правові прогалини у статусі ділянок. Організатори через корупційні зв'язки в держорганах оформлювали їх як землі сільгосппризначення, і це дозволяло видавати ділянки громадянам України. Інші учасники підшуковували через соціальні мережі таких підставних осіб, які за гроші погоджувалися підписати документи щодо виділення їм землі у приватну власність. Реалізації цієї злочинної схеми сприяли і дії окремих посадовців органів Держгеокадастру, які перевищували, як ми з вами розуміємо, свої службові повноваження під час ухвалення таких рішень щодо виділення земельних ділянок. І наприкінці листопада ДБР повідомляло, що було оголошено 8 підозр і було затримано ще 5 осіб. Їм було повідомлено підозри у створенні та участі злочинною спільнотою, шахрайство в особливо великих розмірах і легалізація майна, яке отримане було злочинним шляхом. Ну а зараз, я перепрошую, я розумію, що головне запитання було, а що зараз? Про тих, кого затримали вчора, можу сказати, що їм також уже оголошено підозри за статтями, які я назвала вище. Просто, наприклад, одному із, скажімо так, одному із підозрюваних організацію злочинного угруповання, іншим участь в злочинній організації.
Пані Тетяно,
І сьогодні запобіжного.
сьогодні будуть обирати міру запобіжного заходу. Дякую вам дуже. Заради справедливості маю озвучити позицію адвокатів Ігоря Мазепи. Вони пов'язують справу відкриту ДБР і це затримання із позицією бізнесмена стосовно тиску силовиків на бізнес. Ігор Мазепа, власне, неодноразово піднімав тему того, що силовики зараз активно включилися в такі незаконні дії з приводу щодо бізнесу. Дякую вам, що були з нами. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.